За що мене тільки не хейтили? І ніс не такий, і вдіваюся не так, і все роблю неправильно. Називали колгоспницею, селючкою, що я з села, а сільським тут не місце. Я не знаю, скільки в людях ще житимуть оці стереотипи. Люди, які народилися в звичайній сім'ї, комплексують і соромляться цього, того, що зараз у нас час успіху. І якщо ти не успішний, значить, ти не такий. Да, я дівчина з села. І що? Да, у мене зовнішність по-своєму особлива. Я гарна і без ваших накачаних губ, перероблених носів і нарощених вій. Ви мене хейтите за те, що я не женуся бути як всі? Підійдіть до зеркала, що ви там бачите? Кого ви там бачите? Можливо, проблема не в тієї, що в телефоні, а в тієї, що в зеркалі? Ви можете хейтити мене і далі. Так, я така, як є, і мотивую інших приймати себе, бути собою, і неважливо, де ти народився.